Я радий всіх вітати на нашому каналі компанії MotoMoto. Це знову я, Олександр. І сьогодні я хочу показати для вас такий маленький відеоогляд такої нової, скажімо, сучасної, надійної лінійки від компанії LONCIN. Це моделька CR1 Sport. І що саме головне, хочу наголосити про те, що дана компоновка цього класу мотоцикла дуже схожа буде на вже такого давно полюбленого в народі мотоцикла під Yamaha UBR. Це той самий класичний руль, це та сама класична посадка з класичним сидінням. Цей клас мотоцикла дуже класно підійде тим, хто саме починає тільки своє направлення в мототематиці. За рахунок своєї ваги та більш-менш потужного двигуна ви отримаєте базові навики водіння, отримаєте досвід і перейдемо до технічних характеристик цього красення. Серцем даної техніки є надійний двигун від заводу LONCIN, в народі вже полюбившим. Це серія RE, RE200. Даний двигун дуже є економічним, простої конструкції, неприхотливий до свого обслуговування. Коробка передач шестиступенева, система газорозподілення верхньовальний з автоматичним натяжителем. Щодо передньої частини даного агрегата. Колісна база 17-17, вилка класична, телескопічна, тормозна система гідравлічна, це однопоршневий супорт з перфорированим диском. Так як це моделька 2022 року, звичайно, вже залучені до нього всі сучасні світлові, скажімо, технології, LED-ходові огні, світлодіодні поворотники, які розташовані в передній частині на накладках бака, галогенна фара, яка прекрасно освіщує вам дорогу. Ємкість бака майже 12 літрів. Розхід палива даної техніки близько 2,5 літрів. Це дуже економічний мотоцикл. В базову комплектацію вже входить хагер. По захисній частині від бруду ми маємо два бризговики. Один розташований по передній частині біля амортизатора, і друга частина це під назвою хагер, на його говорять. Так як я вже говорив, що це мотоцикл для початківців, тому він йде максимально зручний для водіння.
Водію, і не тільки водію тут зручно, пасажиру також завчасно інженери подумали про те, що потрібно за щось буде триматися. Два поручня, які виконані в такому стильному дизайні. Задній стоп-сигнал також виконаний вже в сучасному дизайні. Має LED ходовий огонь, LED спишку на задній стоп-сигнал та бокові показчики поворотів, які виконані також світодіодами. Щодо органів управління, ліва частина в нас іде це освітлення, дальнє, ближнє світло, показчик поворотів, сигнал. Права частина зазвичай це в нас стоп двигуна, запуск та увімкнення габаритів і світла. Щодо приборної панелі, ми бачимо класичний тахометр з показчиком. Це в нас монохромна приборна панелька з показчиком датчика палива, швидкість, одометр та суточний пробіг ми можемо перемикати. Індикатори, показчики поворотів, нейтральної передачі та дальнього світла. Від заводу LONCIN техніка вже давним-давно себе зарекомендувала. Для того, щоб побачити це красення вживу, ми запрошуємо вас до нашого мотосалону в місті Києві за адресою проспект Перемоги, 60. І ми переходимо до огляду наступної техніки. Щоб не пропустити новини, підпишіться, будь ласка, на наш канал.